Він нереальний. А по факту ти приходиш в зал, і ти стоїш минуту, і ти вже здихаєш. Це звучить дико. Ну, один прямий удар, да? Ти можеш його робити 1000 разів, і ти 1000 разів його можеш робити так собі. Але
Якщо чувак має якусь дуже круту машину, підійти спитати, чим займаєшся і так далі, попитати порад, і він тебе рано чи пізно затягне, і ти, можливо, з ним почнеш взаємодіяти, це робочий інструмент.
Угу. Я не боюсь людину, яка знає 1000 ударів, але боюсь людину, яка знає один удар і вивчає його 1000 разів. Ну, то.
Пішов сам на цей бій. І, по-перше, наставник, який він вже досягнув цієї цілі, навіть грандіозної, навіть супервеликої.
Угу.
У нього є впевненість. То приходять, вкладають тобі, от як ти кажеш, складають тебе заново, і кубик Рубика по-новому збирають, і ти виходиш другою людиною. Мега топова тема. Як вчитися в 10 разів швидше. І царська дисципліна. <laughs> І це.
<laughs> А продовження буде в Телеграмі.
Так.
<laughs>
Візьмемо якусь ціль, так? От у нас, ну, в житті ми там можемо вибрати якусь конкретну ціль, яку ми хочемо досягти, я не знаю.
Окей. Ти, до речі, не брав фліпчарт?
Ні. Ну, це було б краще, як на мене.
Да.
Ну, якщо ми беремо якусь там кінцеву собі ціль, ми її визначаємо, що це може бути? Там, не знаю, якщо ти приходиш в зальчик і ти хочеш стати КМСом, там, чи якимось таким, чи перший розряд, нехай.
Угу.
Наша ціль взяти перший розряд.
Окей.
По тайському боксу.
Окей.
Давай, чи це забагато, чи там третій.
Окей. Ні, можна перший. Ну, от як ціль брати перший, ти пройдеш етапи від третього до другого до першого.
За рік це можливо?
Да.
За рік.
Да.
Ага, беремо перший розряд по тайському боксу. Ми визначили нашу конкретну ціль. Ну так.
Там один рівень. Ні. Все по-різному. Я думаю, тут буде конкретніше, краще сказати, просто навчитись битись. Можливо, для самооборони, можливо, для чогось більшого. Як правило, це може бути для самооборони для початку. От в початку, коли хтось починає якийсь свій спортивний шлях, і дуже багато хто в мене в залі так було, що пацани просто приходять на тренування для того, щоб, да, піднатаскати себе, стати краще, можливо, хтось похудати взагалі хоче, а пізніше їх тупо затягує.
Угу. Угу. Угу.
І затягує настільки, що вони йдуть потім, ну, як по життєвому шляху в спорт.
Ну, тут, до прикладу, навіть от, вивчити іспанську, вивчити англійську, вивчити українську. Не конкретна, дуже далека ціль. Краще ставити конкретну, виміряну, до прикладу, там, навчитись говорити з носіями на крутому рівні, довільно говорити і тому подібне.
Угу.
Так само, як ти приходиш кодити чи програмувати її додаток. Просто кодити, ну що ти будеш кодити? А почати заробляти на кодингу, там, $1000 в місяць, це ж звучить краще, по ідеї.
Угу.
От, до прикладу, якщо ми вибираємо у нас ціль стати тайським боксером, з першорозрядником, <clears throat> ми вибираємо який варіант успіху?
Да.
Тобто отримати title, битись на рингу класно, навчитись битись в принципі, там освоїти якісь навички. Коли це...
Не завжди, не завжди, не завжди навіть битись на рингу. Не всі, хто приходить тренуватися, хочуть битись на рингу. Хтось реально приходить просто, щоб вміти, щоб, наприклад, постояти за себе, там, за дівчину, не знаю, за рідних, за близьких, будь-кого, за себе в першу чергу. І для цього вони і ходять. Не завжди всі хочуть на ринг. Ну, правда, багато в мене знайомих навіть не чисто тайського боксу.
Не люблять, не хочуть.
Не то, щоб не люблять, просто вони не для цього.
Тобто вони приходять, займаються для себе як для розвитку, як для того, щоб, можливо, стати впевненішим.
Угу.
Тому що як ти приходиш на вулицю, якщо до тебе хтось лізе, ти вже знаєш, що ти чогось навчився, ти чогось вартий, що тебе не можна просто взяти і скласти.
Вартий. Угу.
Ну, не вийде.
Скласти.
Ну, <laughs> да. Скласти.
Тепер, от, до прикладу, от ми зрозуміли, у нас є рік, у нас є конкретний варіант успіху, і чому це важливо? Чому це важливо було для тебе, до прикладу?
Чому це важливо було для мене? Я горів.
Ти горів, ти просто любив.
Я горів. О, да.
Ну ти ж казав, що ти махав руками ще, ну, завжди і до того.
До сих пор. Да. Але я думаю, це почалося ще до тайського боксу, ще коли я займався.
А чим загорівся? Можливо, замотивувало якісь там.
Я думаю, замотивував фільм «Неоспоримый».
Рокі? Неоспоримый?
Я не пам'ятаю, як він по-українськи називається, бо я дивився його російською, це було дуже давно.
Ага. А що це за фільм такий може бути?
Да. Фільм про зону.
Зону?
Зону в смислі тюрму.
Угу.
І там всередині неї проводились бої. І там були бійці, і там був Юрій Бойко, це по сюжету російський боєць.
А це який рік був? То це ж наче новий фільм, чи ні?
Ні.
Ні?
Наскільки новий?
Ну тобі тільки 20, не знаю. <laughs> Ну-ну.
Я думаю, з цього початок. Я дуже пам'ятаю, що я загорівся. Я, можливо, і до того, до нього займався, але прям, от я подивився фільм, таку мотивацію зловив, прям реально надовго. І ти думаєш, да, я хочу бути як він. І я хотів бути як він, я хотів вміти як він, вміти багато чого.
Мгм.
Він був дуже різностороннім бійцем. Він міг битися в двох стойках, руками, ногами, колін.
Мгм.
Блін, це було цікаво. Це виглядало, по-перше, ефектно. Хоча, я пам'ятаю, в житті взагалі не...
Але в житті це не настільки ефектно, абсолютно. Не ефектно.
По фільму там дуже багато ефектного і неефективного. І тим не менше, по фільму в бійця конкретно цього та інших, там просто бак його запасу енергії, ну я не знаю, він нереальний.
Угу.
А по факту ти приходиш в зал, ти стоїш минуту і ти вже здихаєш. Це звучить дико, але хвилина — це багато. Це правда багато. І я думаю, це був початок якоїсь такої сильної мотивації. Ну це було дуже давно, я ще був малий, ну прям малий.
Угу. А тут навіть от дивись такий момент про те, що якщо ми вибрали там дійти до такої, то а ще якісь фільми, до речі, мотивували?
Да.
Які?
300 спартанців.
300 спартанців?
Да. Я прям після перегляду цього фільму дику мотивацію ловив. Не знаю, просто там в цьому фільмі, на мою думку, показаний великий, величезний просто дух чоловіка. Отак от. Отакий посил я зловив. Мені зайшло. І я його передивлявся не раз, мені кайф.
Ну, окей. Дивись, <clears throat> от якщо у нас ціль досягти, перший розряд, є ж головні навички, скіли, які треба розвивати, якщо це йде гілка, так?
Угу. Угу.
А є допоміжні, умовно. Ну, точніше, є найважливіші, є менш важливі. Треба ж визначити, які є найважливіші, які менш важливі, по суті.
Так.
І от, до прикладу, як думаєш, для того, щоб стати першорозрядником, що найважливіше? По суті, напевно, сон, дієта і тренування. І щоб тренер був. Це найголовніше.
Насправді, я думаю, можна стати першим розрядом і багато без сну, без підготовки. Просто діло можна вивозити за рахунок чогось одного, але це не дасть тобі рости далі. Якщо ти там доріс, то окей, ти здобув перший розряд, але ти погано харчувався, погано тренувався, погано, не знаю, викладався на тренуваннях, то може тобі просто фартануло і ти отримав, не знаю, бой, за який тобі дали там перший розряд. Ну, чи яким, ну так чи інакше, ти якось доріс до нього від третього до першого. Але тим не менше, буває таке, що ти дивишся на перший розряд, навіть не так. Буває таке, що ти дивишся на майстра спорту і ти розумієш, ну він ніби не майстер спорту, ну реально. Ну таке буває. І ти дивишся, і це дуже дивно. Це дуже дивно, тому що багато чого насправді в нашому світі зараз вирішує фінансова складова. І так чи інакше ти можеш нічого не вміти, але мати великі умовні заслуги спортивні тільки через те, що ти їх або купив, або здобув якимось таким шляхом, яким би, ну, не здобула інша людина.
Угу.
Таке теж є. Щоб стати першим, яке було питання спочатку?
Ну, от, по суті, що найважливіше з усіх навичок, які там є?
Дихалка. Я думаю, дихалка.
А, тобто, а як її розвивати?
Різними, блін.
Способами? Бігати?
Чекай, окей, як її розвивати? Біг. Ну, 100%. Навіть не просто біг, я не скажу біг, це кардіо, нагрузки, да, і не вживати якісь, типа, от, дудки,
Не курити. Поди?
сигарешки,
Сигаретки.
сигарешки, сигарети, дудки, та що угодно, просто не вживати те, що тебе вбиває.
<laughs>
Які ж можна ще розвивати, там, не знаю, пригати. Ну, різні вправи, це зрозуміло ж.
Ну так.
Це, я розтірявся вже.
Ну, і до прикладу, у нас запит GPT можна, у нас є список допоміжних скілів або досягнень мети, то виставляєш цей список, який в тебе є, потім за пріоритетністю питаєш в GPT того ж самого, що тут найбільш важливо серед цього всього.
Угу.
І поясни, чому саме так. Так, це ми скіпаємо. І, до прикладу, робити, повторювати щось, що база дуже важливе і дуже класне, це правильно. І навіть коли тобі стає нудно, ти вчиш англійську. Тобі вже нудно говорити, тобі вже нудно слухати, але ти продовжуєш це робити, ти входиш в потік, робиш це роки, і потім виходиш майстром. Бо треба відпрацювати велику кількість часу, щоб стати майстром.
Угу. Угу.
Правильно, щоб класно говорити, треба поговорити там десятки тисяч годин.
Угу.
Щоб класним бути бійцем, треба там побити сотні годин, до прикладу. І спаринги там основа, до прикладу, або щось таке.
Да. Да, так.
Проте, якщо ми будемо йти за якимось підходом, і в тебе наче виходило, далі упираєшся в плато, робиш одне й те ж саме, дуже довго, і все одно не виходить. Тобто ти робиш базу. Ну, треба подивитись, можливо, в базі щось треба поміняти, до прикладу, або поміняти в допоміжних скілах. Тобто все одно підхід треба коригувати, бо є кращий варіант. Але це не означає, що ти базу прибереш.
Я думаю, давай. Я думаю, можна робити одне і те ж саме, просто суть в тому, як ти переосмислюєш це. Реально, ти можеш робити базову річ. Наприклад, хай буде це один, ну, в моєму випадку, один прямий удар, да?
Ти можеш його робити тисячу разів, і ти тисячу разів його можеш робити так собі. Але то, як ти відносишся до того, як ти це робиш, от ти думаєш так, можна просто бити.
Угу.
Умовно, просто там стоїш біля груші, і ти її б'єш, б'єш, там б'єш, я не знаю, криво, вверх, вниз.
Так. Мгм. Мгм.
Коротше, просто як завгодно. Але можна осмислювати. Якщо ти кожен раз це осмислюєш, кожну твою дію, одну і ту саму осмислюєш з різних боків.
Угу.
Я думаю, з цього можна витягнути дуже багато цікавої інформації. Не просто цікавої, а, ну, корисної.
Угу. Мгм.
І я би не сказав, що це божевілля, робити одне і те саме і чекати інших результатів. Ні, в мене є на... Я не пам'ятаю фамілію, але точно знаю, що є боєць.
Мгм. Угу.
Він виступає в One Championship.
Угу.
І він буквально використовує там пару ударів.
Так.
Пару ударів, але він їх настільки точить кожен раз, що вони йому приносять не просто бої, а шикарні бої.
І все.
Він виграє, він реально виносить. Це як та цитата від Брюс Лі, що ти можеш... Я не боюсь людину, яка знає тисячу ударів, але боюсь людину, яка знає один удар і вивчає його тисячу раз. Ну, тобто вона ж повторяє його.
Ну так.
Ну, це божевілля виходить. Ні.
Ні, не зовсім.
Не сказав би.
Але я погоджуюсь, хороша думка. Я тут швидше говорив, ну, а якщо ти робиш щось посереднє і не базу? От, напевно, коли ти робиш не базу і не найважливіші речі, і дуже багато разів, і, до прикладу, і нічого не міняється. От людина думає, що, не знаю, їй треба читати книжки, так?
Угу.
Але книжки не база для того, щоб досягати результату. Так само не тільки книжки, щось може бути до цього схоже. І він це робить і думає, що він цим закриє, ну, він зможе там заробляти, або ну, він не зможе. Бо тому що це ж не базова річ. Але він може це і божевільну кількість разів робити.
Ну, знову ж таки, можна якось переосмислити, шукати якийсь той сенс, який треба саме тобі. Ну, там, умовно, не знаю. Можна взяти будь-яку річ і просто дивитися на неї абсолютно під призмою різних, вообще різних думок і бачень. Ну, типу, я не можу це об'яснити конкретно, якомусь конкретному прикладі. Але я думаю, що одну і ту саму річ можна бачити абсолютно по-різному. І от з кожної різної точки зору вибирати те, що тобі треба, або не треба забирати.
Угу.
І з цього брати якусь інфу, яка тобі, ну, пригодиться. Я думаю, це працює.
Ну, до речі, ні, звучить not bad. Добре, переходимо тоді до того, що, знаєш, у всьому, по суті, в житті нам потрібен наставник, ментор. Бо, до прикладу, якщо ми будемо, от ми хочемо там заробити нехай мільйон доларів, так, ми хочемо вивчити англійську, ми хочемо стати бійцем, ми хочемо там, я не знаю, стати спікером, ще щось.
Так. Так. Ну, давай так. Я не згоден, що він завжди потрібен, але я згоден з тим, що якщо він буде, це буде краще. Отак от.
Набагато.
Набагато, в рази. Типу, Почніть вчити математику з нуля самі. Ні, не вийде. Не вийде.
Дуже тяжко.
Треба нереально. Я не думаю, що зараз.
Нереально?
Ну, і да, я думаю, що це нереально.
А.
Зараз теперішнім людям це буде тупо нереально. Того, що зараз ми йдемо по книжкам або по тим якимось методикам, які були вже давно кимось винайдені або придумані, або що завгодно.
Угу.
Ми не беремо з нуля. Якщо ми зараз просто з нуля, отак от я хочу знати, що таке математика. <laughs> Ну як?
Ну так.
Це настільки величезний потік інформації, що з ним тупо тяжко справитися. По-любому є якісь наставники у вигляді книжок, якихось джерел інформації, людей. Я думаю, все.
<laughs> Так. І тут навіть виходить, що, ну, до прикладу, ти хочеш щось робити, ти пішов сам на цей бій.
Угу.
І, по-перше, наставник, який він вже досягнув цієї цілі, навіть грандіозної, навіть супервеликої, у нього є впевненість, він цього не боїться.
Угу.
Він знає, що він це зробив, і він знає, що ти можеш це не повторити. Але в цілому його впевненість дозволяє тобі розуміти, що це можливо. Це можливо для тебе, отже, це можливо для нього, отже, можливо для інших. Ну, для когось там. А тим більше для його учня. Далі, якщо ти будеш робити те ж саме, він прийде, він вкаже, де він робив найбільші помилки. І ти перестанеш їх робити.
Угу. 100%.
Що було найбільш ефективним, він одразу дасть. Тобто ти вже замість того, щоб вивчати всю інфу, витрачати на це 5 років, скоротить тобі шлях, ну, в 3, в 5, в 6 разів.
Угу. Да. І того це важливо. Тому що ти не витрачаєш 10 років на те, щоб досягти те, що можна досягти, може, там за рік, умовно.
Того це важливо. Ну так.
Просто за допомогою когось або чогось.
У тебе були наставники за життя?
Що? Конечно, конечно.
Ну, в спорті, до прикладу, там.
Тренер. Це перший наставник, просто перший найголовніший тренер. Це людина, яка ну не просто вчить тебе битися. Ну, на мою думку, я представник тайського боксу, і на мою думку, тренер — це не тільки людина, яка вчить тебе просто там битись, чи як махати руками чи ногами.
Угу.
Ні. Я просто що, в мене думка така про мого тренера. Він нас вчив багатьом і моральним якимось речам, типу,
Ой, ти натиснув на кнопку якусь, але не ясно яку.
ну, пардон, нічого страшного.
Так, але.
Перезапустимо?
А, це нормально.
Все чітко.
Ну.
І я чув багато речей, як не треба робити в житті, можливо, якісь наставлення, якісь ідеї, якісь обговорення. У мене відчуття, що тренер — це не просто людина, яка от непроста людина, отак от, просто непроста людина, точно. Вона дуже багато вирішує не тільки в твоєму спортивному житті. Я думаю, якщо правильний тренер, він також займається твоїм вихованням так чи інакше, не тільки в рамках спорту. Я не думаю. Тому що спорт, я думаю, кожен спорт. Я так думаю. Можливо, є спорт типу хобі-хорсинга, я не знаю, що там виховують собі люди. Ну, искренне, я не знаю, я ніколи з ним не стикався. Але якщо ми беремо більшість видів спорту, ти виховуєш не тільки себе як спортсмена. Тобі ти ростеш як лічність, да? Ну є таке?
Угу. Угу.
Ти набагато стаєш дисциплінованішим, як правило. Не всі і не завжди.
Угу.
Але, як правило, ти стаєш дисциплінованішим, ти стаєш краще. І в цьому не може не бути заслуги тренера, якщо він докладав до тебе багато зусиль. І да й в цілому, якщо він просто був поряд. Ні. Він не може бути просто так, от просто стояти і дивитися на тебе. Будь-яку річ, яку ти будеш робити, він буде оцінювати і говорити, що так, що не так, спираючись на свій досвід.
Угу. Ну так.
І тому він як наставник повинен бути. Отак.
<laughs> Це.
<laughs> А продовження буде в Телеграмі.
<laughs> Так.
<laughs> Окей.
Що я хотів сказати. І з продажами, знаєш, я думав, у мене був такий, я зараз це усвідомив тільки, чому я не міг назвати високу ціну, або чому я не міг назвати за щось ціну. Бо тому що, по-перше, я взаємодіяв з людьми, в яких або не було грошей, або, друге, це те, що оскільки в мене самого була фінансова ситуація, коли я був малим, дуже погана, ну, в деякі етапи дуже погана, то і плюс ще декілька дітей, то я думав, що коли я беру там, не знаю, 500-600 доларів людини, що це його останні гроші.
Угу. Угу.
Ну, я про це не думав, що це його останні гроші, але на підсвідомому рівні просто так, ти згадував, видно, що було там, я думаю, 600 доларів це багато, а я раптом в нього нічого немає, ти думаєш, 600 доларів це занадто, і я забираю в нього останнє.
Ну, ти порівнював його з собою, так? Через якусь. Угу.
Тобто у мене в підсвідомості було, що я забираю останнє. Плюс, я коли продавав, я продавав через презентацію себе, розказував про себе дуже багато.
А що ти продавав? Ти продавав якісь свої що?
Свої послуги різні.
Свої послуги різні.
Так, продюсування, до прикладу, це було, там маркетингові послуги, це були там підписки на клуби, до прикладу, ну, багато чого різного.
Угу.
І я в усі ці моменти розумів, що та товарка та сама. Ну, товарка так само.
Угу.
Ну, товарка там ти не лізеш, бо то просто сайт, чи там ще щось, чи ти дзвониш, то таке, то вже друга історія, то набагато легше. А коли ти один на один, або ти з кимось в онлайні на високий прайс продаєш, там, ну, нехай 1000 доларів, і ти не знаєш людини, або він на якомусь такому етапі і тому подібне, то складно. З точки зору, бо ти, ну, щось психологічно тисне. Плюс ти хочеш,
Щось не дає, якийсь бар'єр.
є бар'єр, плюс тобі здається, що я думав, а якщо поставити там вищий прайс, плюс я ще думав про те, зараз от ти продаєш, і в тебе виникає такий момент в продажі дуже цікавий, це те, що ти починаєш дуже, не те, що нервувати, а переконати його. Ти хочеш його переконати, наговорити купу всього, який ти класний, щоб він купив, давай.
Угу.
Тобто тут немає впевненості якоїсь. І він сказав, що продажі – це просто ставити питання, це вміти ставити питання, це розуміти болі, це говорити через болі, це робити асоціації з минулим, це знаходити точкові рішення, це умовно спростити все те, що дуже складне, і пояснити, і дати рішення таке, щоб це було легко, ефективно для людини і зрозуміло. Купа точок. Я би міг оце все читати далі книжки, щось там йти в компанію, працювати і так далі. Але ментор продає на 10 тисяч доларів якийсь продукт, товар і так далі. Через дзвінок. Він продавав таргет на 2000 баксів На американському ринку, коли середній чек був 500, він продавав за 2000, не знаючи англійську, знаючи англійську на B1. Для мене це взагалі, він сказав півроку тому, я не повірю, що так можна, у нього хірова англійська, як він це зробив.
Угу.
І для мене це було жорстко. Але, як виявилось, вся суть в питаннях. Продажі – це про питання. І так само Іра, до прикладу. У мене
Хто це?
Іра, вона психолог, коуч, і з нею та ж сама історія була. Вона мене навчила, що життя – це не про створювати собі проблеми, битись з мельницями і тому подібне. Це про те, що життя як гра, і ти не повинен так відповідально до всього суперставитись і про все паритись. Тобто вона міняла підхід мій до життя в цілому. І це мені також, це мене заспокоїло, прибрало тривожність, прибрало депресивний епізод, прибрало дуже багато того, що я парився за все, хотів все міняти, все контролити, знаєш, его.
Угу.
Ось. Тому такі люди, в яких там 15-20 років досвіду, приходять, вкладають тобі, от як ти кажеш, складають тебе заново і кубик Рубика по-новому збирають, і ти виходиш другою людиною. А чи я би зміг це зробити сам? Ні. У мене немає. Ну, я не, навіть через книжки як? У мене немає людини, яка зі сторони скаже, це правильно, це неправильно.
А що взагалі можна зробити самому? Ми так чи інакше спираємось на якийсь досвід, свій чи не свій. Ну, ми ж не беремо з нічого щось, правильно? Я не думаю, що...
Ну, попробуй телефон створити з нуля, знаєш.
Як?
<laughs> Не знаю.
Нереально.
<laughs>
Або попробуй стати бійцем без нічого, без будь-якої інформації. Дуже... Ну да, просто махати, хтось це може назвати бійцем, але якщо ми говоримо про якийсь реальний спорт, тепер сучасний, це неможливо.
То це ж неможливо.
Це просто неможливо.
Ну, бачиш, але в людей скільки є его, що вони не хочуть.
Може бути. Може бути.
В сенсі, я що, гірший?
Може бути.
І тому класно купити досвід в наставника. От я вважаю, що це ефективніше, ніж курси, ніж ще щось. Або ти платиш тренеру, або ти приходиш до наставника, зараз бізнес-наставники є, наставники в продажах.
Так.
Будь-яка сфера, яка тобі цікава, там англійська. Ти приходиш, платиш, тебе вчать, або ти знаходиш якось. У мене була ситуація, що насправді з ними всі, ну, з двома із них я працював безкоштовно.
Угу.
Одному я платив, одному буду платити, а так то безкоштовно я з ними працював. Знаходив, бо коли вони вже на якомусь рівні, вони зацікавлені ще когось прогнати через ту саму дорогу. Також можна знайти на вулиці, десь познайомитись, підійти до... Навіть якщо чувак має якусь дуже круту машину, підійти спитати, чим займаєшся і так далі, попитати порад, і він тебе рано чи пізно затягне, і ти, можливо, з ним почнеш взаємодіяти.
Угу.
Це робочий інструмент. Наприклад, ти хочеш там знайти нову нішу, знайдеш людину на вулиці, яка, не знаю, там дуже багата, до прикладу, бо він щось робить.
Угу.
Почнеш з ним говорити, каже, я хочу так само, я можу якось з тобою в якомусь варіанті, я зроблю щось безплатно, але можна хоча б якось з тобою повзаємодіяти. Це робочий підхід. Їм подобається те, що ти готовий безплатно щось зробити.
Угу.
Плюс якось їм, бо я спочатку допоміг йому, і через те, що я йому допоміг, я йому зробив розбір його ситуації. Він прийшов, він хотів, я зробив йому розбір ситуації, ми познайомились. І, ну, я, звісно, там кидав йому якісь коментарі, лайки, там ще щось, я йому писав в інтернеті, а потім ми вже вийшли на дзвінок. І ми онлайн з ним в Зумі, а з іншими офлайн.
Угу.
Так само, я просто підійшов, лисий мужик, Накачаний, класний тренер.
Цікаво.
До речі, він майстер спорту в гирьовому спорті, перший розряд по боксу в Кам'янці. І я потім з ним ходив купатись. Просто ми гуляли, там говорили. Ну, в основному там 5-6 ранку, декілька разів ми так виходили. Я у нього питаю: я так розумію, ви ж завжди таким були? Він каже, ні. Колись я був, напевно, як ти. Буйний, агресивний, емоційний.
Угу.
У мене все це було. Зараз я не парюсь по дрібниці і по дрібницям. Плюс він каже, всі твої проблеми – це як пиль для моряка, братан. Ти повинен розуміти, що є завжди набагато гірший сценарій, і завжди можна заспокоїти свій мозок, завжди можна перейти в те, що ти будеш контролювати весь цей стан, що це можливо. А на той момент я думав, що мої думки зупинити неможливо, що мозок неможливо зупинити, і що емоції, ну як їх контролювати?
Угу.
Хто контролює емоції? Бо з емоційної людини, в якої хаос в голові, перетворитись в людину, в якого вже такого немає, навіть на 50%. З думками, я думаю, що це взагалі нахрен неможливо. На півроку тому десь. Але з ними всіма я зрозумів, що ти можеш контролювати і думки, і себе, і сексуальний свій драйв, і імпульси, і практично все.
І чи би поняв ти це сам?
Ні.
Правда?
Ні.
Мені кажеться, це якщо нереально, не нереально, то це дуже тяжко. Ну, як мінімум. І багато хто до цього взагалі не доходить. Тим паче зараз, коли ми вічно зайняті непонятно чим, а, як правило, нічим, але думаємо, що ми зайняті.
Ні. Так.
Там, умовно, ти зайшов відписати смс-ку і попався один рілс, і ти на 2 часа пропав.
Ну так, 100%.
І ми весь час, ми ж не аналізуємо себе, то, що ми робимо.
Так.
Ну, взагалі, якийсь аналіз, він часто просто пропадає з життя, і це погано. І тільки через це, не тільки через це, певно, але це одна з великих проблем, чому ми не думаємо про те, що треба, отак скажу.
Угу.
Тому що ми витрачаємо дуже багато часу на думки, які не пов'язані з реальними проблемами. Взагалі, ти думаєш про якісь речі, які кажуться тобі, ну, важливими зараз, але на протязі якогось часу ти розумієш, що ці думки ти навіть їх не згадаєш. І все. З них немає толку.
Так. Ну, до прикладу, після опрацювання матеріалу ми записуємо все, як запам'ятати назавжди.
Без.
Записуєш блокнот, пояснюєш, можна пояснювати, навчати цьому інших, потім уяви, що ти розповідаєш цю інформацію учню 5 класу, спрощуй все на папері. Тобто ти зрозумів щось реально круте і складне, коли ти щось дуже складне можеш пояснити простими словами. Ось. Але дякую, Діма. Клас, красава.
Мені сподобалось.
Мені також.
Бомба.
Продовжимо наступного разу.